Нас накривали просто всім. Нема такої зброї, крім ядерної, яка є на озброєнні Російської Федерації, якою б не знищували нас. Стрілкова зброя, міномети, артилерія, піони, гіацинти, тюльпани, гради, смерчі, урагани, авіабомби п'ятисотки, від яких рельси плавляться, авіабомби тисячки, ракети, С триста – це війна всієї країни, всієї України. І якщо ми там не стримуємо в нас зараз, то Росія зупиниться тільки там, де їх зупинять. І тоді я вже не зможу, на жаль, приїхати в Рівне і випити в мирному місті чашку кави.
З таких слів керівника Луганщини Сергія Гайдая розпочалась перша у дві тисячі двадцять третьому році сесія Рівнеради, на якій мали б розглянути близько трьохсот питань, серед яких зміни до бюджету, виділення двохсот мільйонів на обороноздатність області. Адже наприкінці дві тисячі двадцять другого при затвердженні бюджету міста депутати спромоглись виділити всього п'ять мільйонів з трьохмільярдного бюджету Рівненської Т Г на двадцять третій рік. Проте, схоже, для більшості депутатів, зокрема фракції «Рівне разом», «Свободи», «Голосу», окремих представників Є С і «За майбутнє» міського голови та секретаря ради слова керівника Луганської області, яка увесь час перебуває у самому пеклі, нічого не означають. У них війна вже закінчилась.
Я дуже прошу вас всіх абсолютно не забувати про те, що в нас дійсно е, йде війна, що в нас зараз йде ескалація, що в нас протягом півтора місяця буде найважчі часи за, напевно, за останні вісім місяців.
Схоже, рівненські депутати вирішили торгуватись на свободі і незалежності України. До розгляду порядку денного так і не дійшли. Зупинились на зміні черговості. Депутат Яворський вніс пропозицію питання двісті шістдесят дев'ять двісті сімдесят щодо бюджету перенести на початок, але тільки дванадцять міських обранців з тридцяти присутніх в залі це підтримали.
Проти – ні, утримались чотири, не голосувало чотирнадцять. Рішення не прийнято.
Після цього начальнику Рівненської О В А увірвався терпець, адже політичні ігри навколо цього питання розпочали ще декілька днів тому, коли з різних причин не міг зібратись виконком, аби проголосувати зміни до бюджету.
Коли вчора голови фракцій, стоячи, потиснули мені руку і сказали: Віталій Станіславович, ми всі чітко розуміємо, що оборона Рівного починається саме з північних кордонів. Тому ми виділяємо двісті мільйонів гривень на оборону області, з яких п'ятдесят піде напряму на підшефні частини, на кругову оборону самого міста, а сто п'ятдесят мільйонів піде в обласний бюджет, тому що з області дуже чітко зрозуміло, де проблемні точки.
Фактично, керівництво міста ділить кошти, які вони отримали від військовослужбовців, адже у дві тисячі двадцять другому році у міський бюджет надійшло шістсот тридцять сім мільйонів гривень військового П Д Ф О. Це на п'ятсот тридцять чотири мільйони більше, ніж у дві тисячі двадцять першому.
І тут виявилося, що сто п'ятдесят мільйонів, вибачте, двісті мільйонів, ми не можемо вернути на потреби оборони, бо в нас є бруківка, бо в нас є якісь інші е, е, Потреби, які Рівному терміново треба зробити в цьому. Давайте все-таки проголосуємо за цей оборонний бюджет і перегорнемо сторінку сорому в міській Рівненській раді. А відкриємо нову сторінку перемоги. І в цьому залі буде коаліція перемоги, а не коаліція шкурняків і ще якихось питань, які виникають в когось.
На це міський голова Третяк сказав, що Рівне виділяє на потреби військових стільки, скільки необхідно, але у залі це викликало обурення.
Ми ніколи не зупинялись на тому, щоб обмежувати якісь кошти для військових. Це пріоритетне завдання. Вчора, вчора було обговорено, вчора було обговорено питання. Ми виділяємо кошти, ми домовились так, про виділення коштів на підтримку військових і на оборонні проекти.
Як? Як? Давай.
Ми збираємося, є певна група, голови фракцій. Будь ласка, голова міста, будь ласка, секретар міськради і голови фракцій, збирайтеся, будь ласка, і це питання треба вирішувати. Прошу. І зараз, я думаю, перестати вже виступати на цю тему. Треба до цього питання підійти разом спільно всім.
Голова фракції «Слуга народу» попросив про перерву, аби ще раз вже вкотре обговорити питання. Депутати просили зробити це у сесійній залі усі разом. Проте міський голова, який постійно говорить про прозорість роботи ради, проігнорував таку пропозицію колег.
Давайте всі разом. Тут?
Що, голови фракцій?
Ні. В сесійній залі підтримую. Якщо так, в сесійній залі, давайте так.
Будь ла- Була, була оголошена перерва.
Все ж врешті пішли на перерву, а голови фракції обговорювати питання говорили довго, більше години, проте так і не договорилися.
Враховуючи надзвичайну важливість питань, які сьогодні є у порядку денному, в тому числі і питання оборонного характеру, ми маємо зараз зробити перерву в роботі нашого засідання і, а, зібравшись із головами фракцій, а, максимально правильно обговорити всі питання, які є, виділити кошти на оборонні потреби міста і регіону.
На запитання депутатів, коли продовжиться засідання, відповіді не послідувало, тож далі буде. До слова, кожна із шістдесяти чотирьох громад області має виділити кошти на оборону. Рівненська, яка має найбільший серед усіх бюджет, так і не спромоглась цього зробити.
Сьогодні громадськість Рівного побачила приклад політичної амнезії. Дехто з депутатів Рівнеради забув, що в країні війна. І на питаннях виділення коштів на оборону міста та області раптом було зірвано сесію. Вкотре наголошую, що буду контролювати кожну гривню, яка виділяється з міського бюджету.